Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину далі у випуску. Вони з руїн зробили цукерочку. Переселенці у Дніпрі своїми руками відновили шелтер після пожежі. Карамельні тортики, імбирні пряники та повітряне бізе. Як українка родом з Донецька у Дніпрі відкрила кондитерську з нуля. Коханню вік не завада. Як бабусі та дідусі шукали свою другу половинку на швидких побаченнях. Про це та інше більш детально. Близько третьої ночі ворог поцілив по Павлограду. Поки люди спали в своїх домівках, рашисти вдарили по місту ракетами. Внаслідок атаки загинула жінка. Їй було 79 років. Ще восьмеро людей постраждали, повідомляють в ДСНС. Двох поранених ушпиталили. Це 79-річний чоловік та 37-річна жінка. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували.
Внаслідок рашистського удару у Павлограді вщент зруйновано 7 приватних будинків, ще 60 осель понівечено. Побито кілька господарських споруд та автомобіль. Поряд з місцем трагедії поліція розгорнула пункт для прийому звернень громадян. Вирішує питання допомоги і мерія Павлограду.
Я планую провести засідання комісії ТЕБ та НС для того, щоб обговорити питання допомоги людям. І вже розберемося, що ми можемо зробити, чим ми можемо надати допомогу. Але я скажу, що дуже великі втрати, я маю на увазі матеріальні, там, те, що стосується приватних будинків. Тому будемо працювати, будемо допомагати.
Вночі під час масованого ракетного удару ворог випустив по Україні 32 крилаті ракети повітряного та морського базування. 16 з них збила українська ПВО. Про це повідомляє командування повітряних сил ЗСУ. Вартові неба над Дніпропетровщиною збили 5 ворожих ракет. Шоста розірвалась у повітрі.
У Дніпрі вогнеборці врятували чоловіка з задимленої оселі. Сьогодні вночі палала квартира на вулиці Каверіна. Всередині димової пастки опинився 76-річний чоловік. Постраждалого рятувальники винесли на свіже повітря та передали медикам. Його госпіталізували. Попередньо він отруївся чадним газом. А в ранковій пожежі у Кам'янському загинула жінка. Сьогодні в Заводському районі міста загорівся одноповерховий будинок. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло 54-річної жінки. Вогонь гасили понад 1,5 години. Полум'я знищило 80 квадратних метрів. Ще одна пожежа сталася у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького. Сьогодні вранці там палав одноповерховий склад. На ньому зберігалася продукція одного з міських підприємств. Вогонь знищив товар повністю. Всього полум'я охопило 60 квадратних метрів. Під час пожежі ніхто не постраждав. Переписали на себе фірму вартістю 18 мільйонів гривень. У Дніпрі викрили шахраїв. Серед нечистих на руку – приватний підприємець, кримінальний авторитет та адвокат. Вони організували схему привласнення майна, а також заволоділи корпоративними правами одного з приватних промислових підприємств Дніпра. До себе у команду ділки взяли ще чотирьох. Разом зловмисники вигадали план дій. На підставі фіктивних документів призначили на посаду директора підприємства довірену особу. Так, аферисти перевели на свою людину 18 мільйонів гривень. Слідчі провели обшуки, вилучено гроші, комп'ютерну техніку, телефони, зброю та автівку. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмисникам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та арешту майна. Минулоріч кримінальний авторитет з цієї шахрайської групи вже потрапляв в поле зору слідчих за аналогічним злочином. Він пропрацював майже рік та прийняв під своїм дахом понад 1000 переселенців. А на початку грудня згорів. Тоді в шелтері спалахнула стара електропроводка. За 15 хвилин вогонь знищив всі речі, документи та техніку. Після трагедії люди, які жили в прихистку, одразу взялися до роботи. 2 місяці і відремонтований майже з нуля шелтер знову став для них домом. Хто трудився, що зробили та як зараз виглядає прихисток, знає наша Анастасія Вільхова.
Вот тут була кухня, в якої була техніка, яка вся згоріла. Здесь були в нас туалет, ванна кімната. Все це, що ви бачите, все повністю вигоріло вщент.
Закопчені стіни, згорівші меблі та техніка. Так виглядало те, що залишилось від шелтеру 2 місяці тому. Тоді, 7 грудня об 11 ранку, приміщення охопило полум'я. Причиною біди стала стара проводка, яка не витримала напруги. За лічені хвилини від прихистку залишились самі стіни та стеля. А от ганок, коридор, вітальня, спальні та санвузол вигоріли вщент. До пожежі в шелтері проживало 15 людей. Всі вони переселенці Сєвєродонецька та Лисичанська. Втративши свій дім вдруге, майже одностайно вирішили – полагодять самостійно. Одразу стали до роботи.
12 человек здесь трудилось ежедневно. Они и шпаклевали, и оббивали, и делали проводку, и делали сантехнические работы. Также очень благодарен нашей обслуживающей компании, которая обслуживает нашу ОСББ. Они действительно контролировали, они действительно помогали, они действительно делали, точно так же делали проводку и точно так же делали сантехнические работы. Потому что в любом случае должны были этим заниматься профессионалами, чтобы у нас никогда больше такой пожежи в этом центре не было.
До діла став і Віталій. Він разом з вагітною дружиною та трьома дітьми виїхав з Бахмута на початку березня. Не маючи професійних навичок у будівництві, осторонь не залишився. Щодня ходив лагодити понівечене приміщення, яке для його родини вже стало домом.
Честно, тут проще сказать, что я не делал, наверное. Все делал. Шпаклевал, красил, наносил декор. Вот. Мои друзья помогали там где-то что-то. Вот, сломал ногу, но тем не менее делал, делал. На коленках, но делал.
2 місяці капітального ремонту, і шелтер виглядає як нова копійка.
Стояла кровать, тут спали дівчатка. У туточки там спала я, только кроватка вот так стояла. Тут дівчатка спали, широка кроватка була. Тут комп'ютер со столиком, вещички які там, ну, пройдешка.
Жила у прихистку і пані Тетяна. Вона родом з Лисичанська. Коли терпіти обстріли було несило, разом з двома донечками евакуювались до Дніпра. Втрьох одразу поселилися на Новокримській.
Зразу нас заселили сюди. І були ми тут, і нам як сказали, що ми в сауну йдемо, я засміялась, кажу: "Боже, от що, я за купальник я не подумала". І їжа була і безплатна, і кормежка, вот эта, і піца, жали, в філармонію їздили ми.
Вообще все прекрасно. А сейчас вообще, у меня же мурашки не сходят с меня. Я, конечно, очень тогда была довольна, а сейчас вообще это что-то, как свою кімнату. Я вроде мне кімнату дают.
Доньки Тетяни, Карина та Катерина, коли сталася пожежа, перебували в шелтері.
Слышу, все кричат «дым», я выхожу, просто вижу кучу уже дыма, и там дальше ничего вдалеке не видно. И вещи, какие были в комнате, самое необходимое смогли вынести, но потом уже, когда пожар потушили, зашли, вот здесь, ну, абсолютно ничего не было.
Ремонт тривав 2,5 місяці. Коштував він майже півмільйона гривень. Суму покрили в тому числі і за рахунок благодійників.
Ліжка двох'ярусне ми купили. Тут створені всі умови. Наприклад, ми розуміємо, що навіть якщо ми купимо пральну машину, але немає місця, де сушити бельё, тому ми вирішили купити і сушильну машину. Ми купили нову кухню, холодильник, там, ну, все, щоб вони могли готувати їжу, проживати як звичайні нормальні люди.
Сучасна кухня, душова, а головне – нова та безпечна проводка. У відремонтованому шелтері зможуть проживати зо три десятки людей. Коли плануєте заїжджати?
Сьогодні.
Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Подолав тисячі кілометрів, аби поділитися досвідом. До Дніпра вже вдруге приїхав професор із Чикаго Ром Стівенс, аби навчати наших медиків рятувати захисників на полі бою за новітніми світовими протоколами. Лекцію провели в онлайн-форматі. Слухали американського колегу більше сотні лікарів та інтернів Дніпровського державного медичного університету. Ром вже понад 30 років рятує життя військових та цивільних. У Дніпрі він на волонтерських засадах. Цього разу декілька днів навчатиме наших лікарів надавати невідкладну допомогу пораненим.
I will be delivering two lectures today.
Я провів дві лекції. Перша була про шок, друга про кров і передачу крові. Інформацію, якою я ділився, я брав із НАТО, зі своєї служби в Афганістані та зі свого багаторічного досвіду. Тому я знаю, про що говорю, і хочу поділитися цим із докторами онлайн і не тільки. Ми обговорювали, як шок визиває проблеми з кров'ю, і також про те, як передавати цінну кров і як лікувати нею військових, які втратили багато крові.
Нам дуже приємно, що така людина відома, професор університету, анестезіолог, військовий анестезіолог з 37-річним стажем роботи, який пройшов свою, так сказати, роботу в Іракі, в Афганістані, в Африці. Він має дуже великий досвід, і це дуже важливо для наших лікарів, анестезіологів.
В планах організаторів днями провести й практичні заняття для медиків дніпровських вишів, де вони зможуть навчитися роботі з сучасним обладнанням та удосконалити свої навички надання допомоги постраждалим.
Сьогодні відбувається лекція для інтернів Державної медичної академії, а в наступні декілька днів буде курс лекцій з використання ультрасаундів, це сучасні портативні ультразвукові звукове обладнання, яке і в рамках цього курсу буде практичні заняття з лікарями, це лікарі анестезіології та реаніматології міста Дніпро.
Реанімобіль для тероборони. До захисників, які стоять на кордонах країни, поїде карета швидкої допомоги. Її передали італійці. Автівка пройшла техогляд і готова до роботи. Санітарний автомобіль буде у підмозі одного з батальйонів ТРО Дніпропетровщини. Швидкою евакуюватимуть поранених. Ключі від реанімобіля військовим передав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а придбав автівку благодійний фонд «Від Сяну до Дону». Ще одна лікарня Дніпра отримала 64 сучасних багатофункціональних ліжок. Допомога знову прийшла від Нюрнберга. Ліжка геть нові. Вони знаходилися у резервному ковідному фонді німецького медзакладу. В наших лікарнях койки встановлять у відділеннях травматології та інтенсивної терапії.
Функціональні ліжка використовуються для лежачих і тяжкохворих. Це, як правило, реанімація, це, як правило, травматологічні відділення, це, як правило, хірургічні відділення, неврологія, там, де люди не можуть собі дозволити рухатись. І до неї дуже гарний доступ, завдяки тому, що вона у такої форми, до неї можна підійти, наприклад, в реанімаційних умовах з різного боку.
Це не перша допомога від німецького Нюрнберга. Лише ліжок для лікарень надіслали понад 3 сотні. В міськраді кажуть, чекають ще щонайменше 2 сотні.
Як лікарям, так і пацієнтам вони будуть корисні, тому що вони мають 8 автоматичних положень, і пацієнт, який знаходиться у цьому ліжку, він може самостійно застосувати пульт дистанційний і вибрати найбільш комфортне для себе положення у цьому ліжку. Крім того, він має спеціальні засоби для того, щоб люди, які знаходяться у реанімації, щоб вони не впали з неї, там є спеціальні ограничителі для того, щоб людина могла бути там і зафіксована.
Бахмутський напрямок нині один з найгарячіших на фронті. Українські військові щодня під щільними мінометними і артилерійськими обстрілами та лобовими атаками російських окупантів. У ворога там значна перевага у техніці та живій силі, тож нашим захисникам дуже важко. Вони намагаються утримувати позиції і давати відсіч, хоча ціна цих виграних битв – життя та тяжкі ураження бійців. У Дніпро щодня доправляють поранених з передової, і медики годинами не виходять з операційних, рятуючи їм життя. Яка зараз ситуація на полі бою та чи змінився характер травм у військових у нашому наступному матеріалі?
Богдану 21 рік. Він бойовий медик. До війни вчився на фельдшера. На фронті практично від початку повномасштабного вторгнення. Нині лікується у Дніпрі. Поряд з ним бабуся, яка приїхала, щойно дізналася про травму онука.
Це ж не перший раз він вже лежить.
Да.
Він і був на захисті Києва. Ми його єле знайшли. Це дуже тяжко, дівчатки. Не дай Бог нікому такого.
Богдан отримав поранення на Вугледарському напрямку. Двічі за годину під час ворожого обстрілу захисника наздоганяла вибухова хвиля. Його не могли забрати з позиції 2 доби, бо евакуаційна дорога постійно прострілювалася армією РФ.
Я голову піднімаю, і 4 метри від мене падає міна на уровні голови. Слава Богу, повезло, що уламки оминули, а ударна хвиля вдарила у голову, і я назад полетів вниз головою. Ну, я тоді так зрозумів, що в мене був струс мозку вже. Там до мене підбіжав побратим, трохи роздуплив. От. Я побіжав далі на позицію, а там вже мене танчик накрив.
До Вугледарського Богдан воював на Бахмутському напрямку. Каже, гаряче всюди. Тактика ворога не змінилася. Спершу накривають українські позиції з усього наявного озброєння, а потім штурмують як саранча, намагаючись скористатися своєю перевагою у живій силі та техніці. Тому втрати росіян не рахують і навіть не забирають своїх з поля бою.
Тактика повністю одна і та же. М'ясом у великих кількостях, що людьми, що технікою, це просто йти на пролом. Всі колись дивилися це радянські фільми про Другу світову, от як вони виходять в повний ріст, кричать «Ура!» і просто біжуть. Ось копія. Наша рота на наші посадки за 2 дні положила від 17 до 20 одиниць техніки і від 2,5 роти особового складу. Вони досі там лежать.
Спостерігаючи за діями окупантів, подекуди можна подумати, що вони поводяться неадекватно, розповідають бійці. Втім, трапляється і гарно навчений противник, який знає, чого хоче і як поводитися на полі бою. Такий був у Михайла. Він теж тримав оборону на Бахмутському напрямку. Говорить, їхній ворог мав план і діяв хвацько. Штурму їхніх позицій передував майже добовий артобстріл.
5 часов вечора вони заскочили до нас. Тобто і з цього.
З лівої сторони. Ну і зразу, як, два двохсотих, два трьохсотих. Вони знали, якщо вони зараз цю позицію візьмуть, то їх буде, то есть, ціле село, ну, більше частини, навіть пів села, це їхнє буде. Тобто їм там буде удобніше заскочити. А ми, виходить, якби ком в горлі в їх були на цій позиції.
Михайлу куля влучила в голову, пройшла за вухом і зачепила плече. З поля бою його евакуювали, коли підійшло підкріплення. Спершу до Краматорська, потім до Дніпра. Він потроху оговтується. Медики кажуть, наразі в них більше пацієнтів з кульовими пораненнями. Це говорить про те, що поряд з артдуелями на передовій збільшилося і число ближніх боїв.
Кульові поранення – це окремий раньовий канал, а при уламкових пораненнях після артобстрілів то можуть бути множинні поранення і одночасно страждають різні відділи. І черевна стінка, і грудна клітина, голова, шия, кінцівки.
Більшість поранених у дніпровських лікарнях наразі з Бахмутського напрямку, бо саме там точаться найважчі бої. Тож медики проводять практично цілодобово в операційних, аби знов поставити бійців на ноги. Якщо потрібно, поранених оперують, стабілізують і відправляють далі – у тил, на лікування та подальшу реабілітацію. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Розпочати бізнес з нуля. Анастасія Закревська родом з Донецьку. У Дніпро переїхала після окупації рідного міста та розпочала власну справу. Відкрила кондитерську. Кав'ярню зі смаколиками Анастасія облаштувала в одному зі спальних районів Дніпра. Заклад потроху набуває популярності серед місцевих ласунів. Історія незламної українки далі.
Карамельні і шоколадні тортики, імбирні пряники, повітряні бізи та міні-тістечка. І запашна кава. Сьогодні у кондитерській пані Анастасії немає відбою від гостей. Купують десерти, аби поласувати з філіжанкою кави, так і замовляють смаколики на особливі дати.
Сьогодні ми робимо тортик на замовлення. Це тортик з футбольною тематикою. Цей торт замовив для свого сина батько.
Аби відкрити власну справу, переселенка з Донецька пройшла довгий та тернистий шлях.
У 2014 році ми переїхали з Донецьку у Дніпро та почала все спочатку, тому що нове місто, нові люди – це дуже важко. Але що робити? Була домашня кондитерська, потім ми орендували з напарницею квартиру. Через декілька років відкрили цю Милу кондитерську.
Це сталося у 2019 році. Аби привернути увагу до тортиків, каже Анастасія, приймала участь у благодійних заходах, рекламувала свою кондитерську у соцмережах. Та через декілька місяців після відкриття кондитерської розпочався карантин. Він диктував свої умови. Мусили тимчасово зачинитися та готувати не припинили, розповідає Анастасія. Робила смаколики на замовлення та розносили по домам. Після трохи оговталися, потрошку повернулися у колію. Та ненадовго.
З початку повномасштабного вторгнення ми на декілька днів зачинилися, а потім відкрилися і працювали. Заказів, мабуть, зовсім не було. Потім люди почали повертатись. Тільки тоді ми відпочули, що треба більше робити так, на кафе. Тільки кафе, кофе, тортики, десерти.
Сьогодні в асортименті кондитерської більше десятка десертів. Підняти рівень гормона щастя тут можуть і завзяті любителі солодкого. Смаколики на будь-який смак.
Дорблю, Наполеон, пінчер дуже такий постійний в нас, Анна Павлова десерт, меренговий рулет і чизкейки. Там, може, Бейліс, чи лимони, чи фісташкові дуже популярні.
За 3 роки роботи у закладі з'явились постійні гості, які вже не уявляють свій вікенд без десертів із Артеля Тортас. Смакують самі та підвішують каву та десерт військовим.
Це такий заклад в стилі Прованс. Нас ну, просто звернули увагу, зайшли. Любов почалася з морквяного торту, потім була Павлова, потім Естерхазі, це залишилось. Це неймовірний мікс смаків, да, бо Естерхазі – це там торт, в якому мигдалеві коржі, якийсь там суперкрем, і все це залите білим шоколадом. Це неймовірно. Разом з американо це дуже гарно звучить.
Частину виручених коштів Анастасія передає у фонд, який опікується хворими дітьми. У планах дівчини створити у кав'ярні ще й шоурум, де буде продавати одяг для поспішайок. Та в пріоритеті розширювати кондитерську справу.
Є ідея розширюватися. Дуже нас просять, щоб ми були у центрі. Ми над цим працюємо. Працюємо, думаємо, шукаємо інвесторів або гроші.
Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Знайти своє кохання усього за декілька хвилин. У Дніпрі для студентів університету третього віку влаштували незвичний, однак дуже романтичний захід.
Йдеться про швидкі побачення. У закладі за стіл до кожної жіночки підсідали чоловіки. За 5 хвилин спілкування пара повинна була зрозуміти, чи є у них спільні інтереси. По закінченню часу зміна партнерів. Наприкінці учасники визначили, з ким хотіли б продовжити знайомство. Відтак, люди елегантного віку могли не лише знайти собі друга, але й, можливо, пару. Проєкт «Університет третього віку» працює вже понад 6 років. Долучитися до нього можуть жінки віком від 55 років та чоловіки від 60. Усі деталі за номерами на ваших екранах. Протестна кухня. У Варшаві українське подружжя відкрило ресторан «Крим». Власники закладу – сімейна пара кримських татар Ельміра Сеїт Ахметова і Ернест Сулейманов. Локація ресторану символічна. Навпроти нього з одного боку російське посольство, з іншого – будинок російського культурного центру. Атмосфера ресторану переносить на узбережжя Чорного моря. Медова пахлава, мушлі в яких так і чутно шум прибоя та ароматна кава. У меню традиційна кримсько-татарська кухня. Власники закладу пояснюють, їх ресторан – це щоденне нагадування дипломатам Ерефії, що Крим був, є та буде українським. І сьогодні, 16 лютого, в Україні особливе свято – День єднання. Взимку 22-го, коли Росія без пояснень почала стягувати свої війська до українського кордону, президент України оголосив цей день Днем єднання українського народу. Ідея свята – показати всьому світові, що українці згуртовані, бо українці – це єдиний народ. Символ цієї дати – синьо-жовті кольори. В Україні вивішують прапори та одягають синьо-жовті стрічки. Єднаймося і ми, а після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаймо стрій, ми мужня країна, Україна.